Доброго дня! Кіно часто називають молодшим братом театру. У нашому місті фахівці цього виду мистецтва не можна сказати, що були представлені широко, і все ж таки якісь молоді дарування намагаються реалізовувати в ньому свій творчий потенціал. В гостях у «Чарівного закулісся» народна кіностудія «Юність» Національного гірничого університету. Її представляють Володимир Корінний, Альона Леонович, Наталія Андрющенко та Сергій Подрєз. Не так давно ви презентували на майданчику телевізійного театру свій новий проект. Розкажіть трохи про нього. Хто почне?
Так, ми нещодавно у залі Дніпропетровського телетеатру представили свій новий фільм, який розповідає про доктора історичних наук, відомого історика в Україні і за кордоном Ганну Кирилівну Швидько.
Наталя.
Вона працює на нашій кафедрі історії та політичної теорії, але цей фільм ми намагалися зробити якось нестандартно, щоб зацікавити глядача, тому використовували стиль символізму. От, наприклад,
Що ви кажете? А що таке стиль символізму у сучасному кіно? Дуже цікаво. До речі, у хронікальному, так я розумію, кіно, у документальному.
документальний фільм, але документалістика, вона може бути різною і може включати різні методи, тому і ми їх використовуємо.
Ви самі сказали, що це документальне кіно, так? А ось, скажіть, студія «Юність». Мені здається, що раніше вона робила якісь і ігрові стрічки, чи ні?
Мы делали <clears throat> не только документальные фильмы, делались и игровые фильмы, делались и мультфильмы даже в свое время.
Угу. Угу.
Значит, один из старых фильмов – это «Больно игровой».
Угу.
Фильм рассказывает о человеке, который прошел мимо чужой беды. И вот на основе этих событий, потом как он переживает, как он...
Усе зроблено артистами.
Нет, студенты.
Ну, звичайно, студенти були акторами у цій стрічці.
Да. Да.
Угу.
Отец, почему ты всегда рисуешь руки и проволоку?
Понимаешь, там в ВДЗ нас было много, и каждого ждала смерть.
Мы собрались, прорвали проволоку и ушли бороться, ушли жить. Страшно, когда человек остается один. И больно, сынок, если среди людей один. Очень больно.
Стой! Не узнаешь?
Нет.
Я пришел убить тебя.
Что?
Да, убить! В лагере я много думал, что ты мне трепал перед судом, о доброте, о вере в людей, и понял, что тебя надо убить.
Зачем?
Потому что я не хочу, чтобы кто-то делал людей добрыми, не получится. Я убью тебя.
Ну, но ты не сделаешь этого. Тебе помешают. Вокруг люди.
Кто, этот? Этот не помешает. Понимаешь, мальчик, люди злые, им плевать на тебя, на других. Каждый живет только для себя, никому до тебя нет дела.
Но
На!
больно. Больно. Больно!
Не надо, милый, не ходи.
Кто? Этот? Этот не помешает. Этот не помешает. Этот не помешает. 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 Не мешает. Нет.
Страшно, когда человек остается один. И больно, сынок, если среди людей один. Очень больно.
Делали также мультфильмы. Я пришел в 82 году, в 86-м стал руководителем студии. И мы приходили, ребята не только с Горного, а и со всего города. Очень много приходило, были и архитекторы. И вот пришли, ну, совместно с нашими студентами, архитекторы сделали даже мультяшку.
А як сьогодні, Альона, сьогодні ви знімаєте якесь таке ігрове кіно?
Ну, конечно. Сегодня мы стараемся идти в ногу со временем, потому что кино сейчас очень популярное среди молодежи. Все смотрят и голливудские какие-то ленты, и украинское наше кино. И как бы надо развивать украинское кино, украинский кинематограф. И на Днепропетровщине хотелось бы, чтобы студенты тоже приходили.
Це дійсно дуже цього б хотілося. А що ви робите у цьому напрямку? Ось що цікаво.
А что мы делаем? Мы пытаемся идти, находить какие-то новые идеи, какие-то, то, что нас волнует, например, да?
Цього ми ще торкнемося. А що, от, ну, от останні якісь роботи, які...
Просто Альона, вона нещодавно прийшла до студії, вона на третьому курсі.
Да, я недавно пришла.
Неофіт.
<laughs> Так, а то, що ми робимо, ми залучаємо студентів і пропонуємо, проводимо якісь конкурси на сценарні роботи.
Ну, які проекти ось гарячіші сьогодні?
Ну, гарячіше сьогодні, у жовтні буде святкуватися 115-річчя гірничого університету. І це привід для студентів зробити конкурс «Мій університет», щоб вони написали сценарні роботи, принесли нам, а ми на ці стрічки, на ці роботи, на ці сценарії зняли коротко.
Угу. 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 І потім ми почнемо підіймати українське кіно. Добре. Коротесенько так, про вашу історію. Провісником юності була весна, як мені здається. Так, це 1961 рік.
Був керівником тоді Лев Попов.
Угу.
Ну, тоді слабенько починалося все. Потом пришли более вот Борис Цегельницкий, Семен Бурда. И вот они начали организовывать уже новый формат студии, это где-то после 63 года. И студия уже стала «Юность». И вот своим энтузиазмом они подняли студию, стали, как говорится, снимать. Первый фильм это был о геологическом походе в Крым студентов. И с этого начался старт нашей студии.
Угу.
Цитата. Перший великий успіх прийшов у 1967 році, коли фільм студії «Галка Професор» був відзначений золотою медаллю республіканського конкурсу аматорських фільмів у місті Києві. У фільмі розповідалося про подвиг Галини Андрусенко, дніпропетровської школярки, учасниці антифашистського підпілля, страченої фашистами за створення і розповсюдження листівок. Це, звичайно, була пропагандистська стрічка. Сьогодні, от як ви вважаєте, сьогоднішня пропаганда відрізняється від колишньої? Відрізняється лише іменами або також змінилися і методи?
Пропаганда <laughs> у наших фільмах — це таке спірне питання, бо єдина пропаганда, яка 60...
А взагалі існують фільми, у яких немає пропаганди?
Я хочу сказати про нашу пропаганду, вона дещо особлива, бо ми намагаємось підтримувати традицію, яка 60-х років була закладена.
Угу.
Це пропаганда моралі людини, розумієте, щоб ми так не жили у світі, що меркантильному, щоб людина виховувалась, бо ми студентська студія, ми аматорська студія, виховували в студенті моральні якості. І тому ми це фільми 60-х років про це говорили, ми про це говоримо і зараз.
В школе ее называли профессором. Очень уж Галка была до знаний жадная. Так и звали: Галка профессор.
Ее расстреляли на рассвете. Значит, все. Прощайся с друзьями и иди по коридору. Длинный, очень длинный коридор. Сзади идет совсем чужой человек.
Враг и насвистывает «Wer Soldaten marschieren, mit des Mädchen spazieren». Вот и пришел твой последний час, Галка. Ты ведь знала, что тебе предстоит. Помнишь, ты подумала об этом, когда ребята принесли тебе пишущую машинку. Ты протерла литеры и зарядила первые 4 листа под копирку. Ты знала, что враг не оставит тебе жизнь, что каждый лист — это смерть. Так что же? Вспоминай повешенных на улицах твоего города. Вспоминай людей, которых ведут мимо твоего дома в концлагеря на смерть. Вспоминай сухие глаза матерей, сухие, потому что уже все слезы выплаканы. Вспомнила? Тогда выбей большую букву «Т». С этой буквы начинается слово «товарищ», а со слова «товарищ» начинается борьба. Ты знаешь, Галка, возле окон стучат фашистов сапоги. Идет к востоку враг жестокий. Есть путь борьбы и нет других. Стучи, машинка, пулеметом, патронной лентой стань строка. Твой, Галка, нужен клич народу, громите лютого врага. Пусть станут крепостью руины, пусть станет дзотом каждый дом, пусть станет наша Украина врагов сжигающим костром. Галка, тебя вталкивают в машину. Остановитесь! Галка, профессор, ты стала бы врачом, ты была бы хорошим врачом, ты стала бы учителем, ты была бы хорошим учителем, ты была бы... Главное, ты человек, Галка.
Ухожу.
Галина Илларионовна Андрусенко. Год рождения 1924, год бессмертия 1943.
Головна пропаганда – це щоб людина виховувалась з моральною і з цим йшла по життю.
Ну, я дуже вас підтримую, але ж, звичайно, у сьогоденні це дуже складна задача, мені здається.
Це складна задача, тому в університеті це потрібно робити. Бо до нас приходять, і можливо, бо до нас приходять молоді люди, які ентузіасти, які хочуть навчатися, хочуть розвиватися.
І можливо.
Ентузіазм – це велика сила.
Ну от і наступне питання.
Сергій, можливо, вам я його поставлю. Які цілі та завдання ставить перед собою "Юність"? Мабуть, ну, я розумію, підтримка молодих талантів, сприяння їх цивільному та професійному розвитку. А ще що?
<clears throat> Ну, еще, если брать такую за основную цель, да, киностудии уже больше, чем 50 лет, и сформировались определенные традиции киностудии, и молодое поколение, которое приходит в студию, оно постоянно обновляется, постоянно идет новая кровь в студию, и эти традиции мы поддерживаем. Но
Скільки років ви вже підтримуєте ці традиції?
я пришел на четвертом курсе в киностудию, и вот уже четвертый год я занимаюсь творчеством именно кино.
Пан Володимир, ви робите ці стрічки на якусь певну аудиторію?
Нет, нет, нет. Смотрят все. Я вот даже смотрел, заходят и школьники на сайт, смотрят нашу информацию, и взрослые люди.
Пані Наталю, як знаходите драматургічну основу для своїх фільмів?
В цьому нам пощастило, бо драматургічна основа у нас на очах відбувається. Ми беремо сюжети з життя, які відбуваються кожного дня.
Це, звичайно, це привід, так би мовити, інформаційний привід. А щодо сценарістів, драматургів?
Драматургів? У нас в гірничому університеті є прес-центр, де є все в гірничому, але ми запрошуємо людей і зі всього міста, бо така кіностудія при вищому навчальному закладі єдина, тому ми запрошуємо і студентів, і людей і не тільки з нашого університету, але зі всіх університетів, і не тільки з університетів, бо ми можемо розвити ідею будь-яку і зняти на цей фільм, яку б ідею нам не принесли, ми залучимо туди і акторський склад, ми співпрацюємо з театром імені Горького, імені Шевченка, опери і балету.
Усе є.
У нас буде бал випускний, 10-й ювілейний, і постановниками цього балу виступають артисти оперного театру. Це вже сюжет.
Зрозуміло. Молодь, звичайно, має прихильність до перпендикулярного, до паралельного, до авангардного кіно. Молодь вважає, що до таких чудернацьких ефектів ще ніхто ніколи не додумався. Як у вас?
Ну, не знаю. Конечно, приходит какая-то идея в голову, ты думаешь, что это вот такое никогда не было.
Ну, у вас були якісь авангардні проекти, ну зовсім якісь неймовірні.
Лично у меня не было. То есть я вообще не А в нашей студии, ну, наверное, ну, такого какого-то авангарда, какого-то артхауса, да, что ли, если так можно сказать.
У вашій студії? Або вам не дозволяють такого викладачі?
Нам все разрешают. Если надо, нам разрешат.
Що це таке за незрозуміле якесь мистецтво?
Но вопрос в том, что мы больше приверженцы какого-то реализма. То есть и ну, то, что актуально, то, что Кому-то ну, интересно, потому что авангард — это же больше на более узкую аудиторию рассчитано.
Студенти більше схильні ще до гумору, до гумористичних якихось сюжетів.
Це так.
І вони <laughs> придумують щось, щоб викликало позитивні емоції.
Если у человека появилась какая-то идея, никто ему не запрещает ее воплотить. То есть берется камера, если он сам не может, или я, или Сергей, или ну, кто-то из наших, берем и помогаем снимать любую идею. Ну, лишь бы она не была антиобщественной.
<laughs> Зрозуміло. А що взагалі сьогодні хвилює молодь?
В горном концерты, например, там КВНы всякие, и мы их снимаем, тоже поддерживаем.
Це зрозуміло. Що цікавить молодь, от як ви вважаєте? Які теми, які напрямки?
Цікавить, мабуть, ну, гумор цікавить, юмор интересует в первую очередь.
Угу.
Ну, еще, я не знаю, музыка, наверное.
Там вогні яскраві блищуть лампи, приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці, там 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 танці, та танці, танці.
Молодежь сейчас разная, да, то есть некоторых интересует, может, какая-то романтика больше, то есть съемки именно каких-то любовных историй, может. Вот. Некоторых интересует, наоборот, ну, не наоборот, а интересует более движение какое-то. Вот Алене, да, интересно концерты, всякие выступления, она бегает, все это постоянно снимает, она прибегает: «Дайте мне фотоаппарат, я хочу там пойти отснять мальчик, он там классно танцует, пойду сейчас его отсниму».
Угу. Пан Володимир, у вас сучасна технічна база?
Да, хорошая.
Угу.
Благодаря университету, конечно. Две камеры цифровые, HDV-шные.
Угу.
Одна DV. То есть работать есть на чем.
А ви вже багато років працюєте у цій студії, так?
Компьютер. Да.
І як складно вам було якось пристосовуватися до нової, до цифрової техніки, до нових якихось засобів?
Вы знаете, кино есть кино. На какой бы технике оно ни выполнялось, да, чуть-чуть были трудности возникали, но в принципе не настолько оно все сложное, чтобы...
Угу.
Просто был линейный монтаж, то есть, а сейчас он стал компьютерный.
Угу. Пані Наталю, який бюджет ваших стрічок?
Ми організація некомерційна, тому
І все ж таки, якісь гроші потрібні.
ми називаємо свої фільми небюджетні, тому що ми беремо камеру, знімаємо те, що ми бачимо, те, що проходить у нас в гірничому, чи ми йдемо на заходи якісь культурні, чи якісь заходи, які в місті проходять.
Так, а якщо це якийсь ігровий фільм, треба запросити акторів з театру Горького, треба якісь костюми, треба якусь оренду, можливо, ні?
З акторами ми співпрацюємо і беремо костюми в театрах, і всі це заохочують і йдуть на зустріч.
У вас комунізм.
Не, у нас бюджет держится на энтузиазме нашем.
Справа в тому, вони розуміють.
Это наш главный, наверное, вклад.
На останній фільм, який ми знімали про Ганну Кирилівну Швидьку «Вечір яскравого дня», читати поезію ми запросили народного артиста України Івана Шепелєва.
Угу.
Йому самому це було цікаво – співпрацювати з молодою студією, яких нові ідеї підтримувати.
Угу. Угу.
І ми теж вдячні таким людям.
Я ось читав на вашому сайті, у 90-х роках студія стала тісно співпрацювати з телебаченням. Масштаби нашої роботи розширилися. Ви зараз співпрацюєте з телебаченням, ну, виключаючи нашу сьогоднішню зустріч?
Ми співпрацюємо з телебаченням, але раніше на державному обласному телебаченні виходили такі цикли телепередач «Богдановими шляхами», «Світ пізнає нас, ми пізнаємо світ», «Джерело». І ми готували туди сюжети.
От мені здається, що ви могли би якісь свої роботи пропонувати державному телебаченню. Ви знаєте, державне телебачення будь-де сьогодні таке бідне, що воно не знімає ані документальних, ані будь-яких фільмів. А ваші роботи, ваші стрічки могли б бути доречні.
Ми завжди відкриті до такого співробітництва, бо документальний фільм – це дійсно дуже затратна справа, і це дуже великого часу потребує.
Так треба пропонувати.
Ми створюємо фільм, можемо і 2 місяці, і 3 місяці, якщо це якийсь проєкт такий довгограючий. І на телебаченні, може, цього часу і немає, або зараз інші реалії. І ми відкриті до такого співробітництва, бо ми зараз починаємо серію.
Пропонуйте, пропонуйте, давайте співпрацювати.
Ми <laughs> розпочинаємо серію фільмів про видатні особистості Дніпропетровщини. Нашу студію раніше в Радянському Союзі знали всі, бо вона вигравала в фестивалях, брала лауреатство. І от сьогодні ми хочемо це відродити. Ми запрошуємо і студентів Дніпропетровщини до нас, і ми будемо створювати і для телеканалів, якщо будуть якісь пропозиції, ми з радістю це будемо знімати.
Ну, бажаю. І у мене до вас залишилося лише одне питання. Чи є у вас якась мрія?
Я прожила <laughs> еще столько же и даже больше, чтобы приходило более, ну, побольше молодежи, которая, ну, талантливой. Сейчас, к сожалению, вот именно талантливых молодых людей, они ищут бизнес, там, занимаются чем угодно, только не искусством.
Сергій, теж питання.
Мрія. <clears throat> Ну, мечта, наверное, сейчас, наверное, в данный момент, в такой непростой ситуации, которая сейчас складывается, наверное, у меня мечта заниматься любимым делом именно в моей стране, и чтобы для этого не было никаких препятствий.
Щоб в житті більше було радісних подій, які б надихали на творчість, а сьогодні це як ніколи актуально. Тому більше радісних подій в житті.
На сайті вашої студії знайшов ще таке висловлювання вашого колишнього студійця Семена Бурди. Мы снимали кино, писали стихи и сценарии, считая, что готовим себя к будущей жизни. А потом оказалось, что это уже была настоящая жизнь. Так що не будемо забувати, що кожна мить нашого життя і навіть та мить, яка зараз минає, проноситься, це вже історія, і бажаю вам і усім ставитися до неї з великою повагою. І до нової зустрічі.
До зустрічі. До зустрічі.
Из всех чудес на шумном белом свете мне с малых лет запомнилось одно. Оно стояло на углу в Анцете и называлось весело кино. Фрегаты надували паруса, а я сидел и верил в чудеса. А я сидел и верил в чудеса.